Це прийшла е, ну, переписувати пенсіонеру, що до пенсії я додає Яко- Янукович вісімдесят гривень. Беріть, пишіть. М, Або це ж через комп'ютер буде йти. п'ятсот гривень у вас є? Є, кажу, п'ятсот гривень купюрою. Дайте нам, ми запишемо номер.
Ось так розпочалася розмова Антоніни Петрівни з шахрайками, які переконували, що президент України обов'язково підвищить їй пенсію, аби лише бабуся написала заяву. До того ж, треба обміняти п'ятсот гривневі купюри, які з початку наступного року вийдуть з обігу. Тож старенька витягла одну зі схову. Коли літня жінка вийшла на хвильку, ті схопили всі зекономлені старенькою гроші і гайда, та натрапили на сусідку потерпілої.
Тільки я заходжу у двір, і в цей момент я застаю, що дві жінки вискакують із хати. Коли в цей момент вискакує тітка Тоня з хати і кричить: "Алла, спасай, спасай, вони в мене вкрали шість тисяч грошей".
Жінка, не розгубившись, зателефонувала сільському голові, той в міліцію і сам кинувся назустріч втікачам. Втім, їх затримати йому не вдалося. Однак чоловік запам'ятав прикмети авто, і вже за кілька годин шахрайок затримали.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено автомобіль таксі, якими прибули на вказане місце в наші підозрювані, який пояснив, що вказані особи, залишивши автомобіль, зникли в лісі в невідомому напрямку. Нами було організовано пошукові заходи, і близько дев'ятнадцятої години вечора одна із підозрюваних була затримана.
Згодом затримали й другу підозрювану. Нині відкрито кримінальне провадження за частиною другою сто вісімдесят шостої статті Кримінального кодексу України «Грабіж». За такі діяння передбачено від чотирьох до шести років позбавлення волі. Крім цього, жінок перевіряють на причетність до аналогічних злочинів на території України. Правоохоронці ж застерігають людей не бути безпечними і не довіряти заощадження стороннім людям.